Буду. Та, блядь, там, понимаєш, що прикол, танка немає башти, є кнопка X, все, цього достатньо, все інше не має значення навіть. У танка є кнопка X, і цього вже достатньо, щоб він був неграбельним абсолютно. Тому що будь-який інший танк стріляє, коли башту повернув, тобто миттєво. Бо так взяв, блядь, повернув і вистрілив, все. А С Р В спершу нажимає кнопку X, потім повертає корпус і тільки потім стріляє. Фарш, тупо в землю. Е, і це в мене гармата охолодилася. Тобто, мене точний танк став. Вірить? Е, бля, ні, ну вірить, чуєш? Ні, ну вірить. Ні, ну головне вірить. <laughs> Е, боже, як животне сейвлять. Як ж ігрулька сейвить це животне, я просто в ахері. Я, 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 я в ахуї, два вниз, два, два вверх. Ні, ні, все, заканчуємо, останній бій. Це, це останній бій, я не хочу. Цей кал грати неможливо, це кусок хуйні для отсталих маргіналів. Тупо неграбельний висір абсолютно. Просто абсолютно неграбельний висір, і це факт. Можете заперечувати, можете спростовувати, намагатися, але це просто, сука, висір неграбельний. Коли натиск, мабуть, уже весною аж. Ну, не мабуть, а весною десь. Подивись, подивись, поди, подивись, подивись, як хуєсту... Сука, як хуєту сейвить, подивись, подивись, як її сейвить. Подив...